Що нам відомо про Бразилію? Яскраві вулички, занедбані фавели, карнавали, ритмічна самба, піщані пляжі та багато іншого. Але для фанатів футболу Бразилія – це насамперед фабрика, яка випускає найвідоміших атакувальних гравців у світовому футболі. Від Пеле до Роналдіньо, а тепер і Неймара. Більшість бразильських форвардів закінчують кар'єру майже одразу після досягнення свого прайму. У новому випуску я пропоную дослідити питання передчасного завершення кар'єри бразильських нападників. Перед тим як почати, я попрошу вас згадати бразильського таланта, про якого ви давно не чули, але який колись мав великі перспективи, і написати його ім'я в коментарях. Буду радий прочитати та, можливо, згадати деякі з цих імен. Щоб було цікавіше, я почну першим. Це Андерсон, який колись запалював Юнайтед. Не знаю чому, але часто згадую про нього, як і про Федеріко Македу, хоча він і не є бразильцем. Також в кінці випуску вас очікує ще одне питання, обов'язково додивіться до кінця. Пеле – найвеличніший гравець усіх часів. Ця людина була справжньою загадкою. Його 6 голів допомогли Бразилії виграти її перший в історії чемпіонат світу, всього через рік після дебюту в національній команді. Того ж року він отримав нагороду як найкращий молодий гравець. Я лише нагадаю, що бразильцю на той момент було 17 років. Перенесемось на 12 років вперед. 30-річний Пеле завершив кар'єру в збірній. Ви можете сказати, що це сталося десятиліття тому. Тоді вбивчі підкати та погані умови гри були нормою. І знаєте, я не можу не погодитись із цим твердженням. А як щодо Роналдіньо? Як і Пеле, кар'єра чарівника пішла на спад раніше, ніж очікувалось. Цей список можна продовжувати дуже довго. Адріано, Робіньо, Неймар, Коутіньо, Оскар, Халк та навіть Кака. Бразильці, які передчасно завершили кар'єру, мають цікаву схожість, а саме спосіб життя. Адріано зіткнувся з особистими невдачами та проблемами з законом. Незважаючи на його успіх в Інтері, позафутбольні справи нікуди не зникали. Боротьба з депресією, зловживання заборонених речовин затьмарили талант і обірвали те, що могло б стати легендарною кар'єрою. Що стосується Роналдіньо, то розкішний спосіб життя та вечірки точно не допомогли. Нездатність відмовитись від можливості відвідати бар чи розслабитись в нічному клубі була поживою для преси. Його навіть бачили в нічному клубі о 3 ранку, коли менш ніж за 24 години мав бути матч проти Манчестер Юнайтед. Це сприяло зниженню форми на пізніх етапах його кар'єри. Роналдіньо також відомий тим, що додавав до свого контракту пункт, який дозволяв йому ходити по клубах, тож він завжди танцював до самого ранку.
Багато футболістів у якийсь момент відчувають брак мотивації. І це здається нормальним, але дивує те, як часто саме бразильські суперзірки стикаються з цією проблемою. Неймар – яскравий приклад того, як гравець втрачає фокус та енергію на тлі слави та успіху. Незважаючи на креативність, що текла в його жилах, я ніколи не бачив у Неймара мотивації домінувати. Такої мотивації, яка змусила Роналду перевершити Голланда в званні найкращого бомбардира. Так, Кріш грає в лізі верблюдів, але я маю на увазі не якість цих голів, а мотиваційну складову. Людина майже в 40 років досі віддана справі, і це не може не вражати. Іноді Неймар все-таки демонстрував проблиски такого мислення, чого варте лише 6-1 над парижанами. Проте кар'єра Нея була зруйнована багатьма відволікаючими факторами. У футбольних мем-каналах є жарт про те, як Неймар таємничим чином отримує травму щороку, прямо перед днем народження своєї сестри. Хоча це звучить смішно, я розумію, чому для декого подібні твердження можуть звучати правдиво. Окрім відсутності мотивації та бажання боротися, травми також зруйнували кар'єру та потенціал багатьох бразильських зірок. Оскільки найбільш видовищні бразильці зазвичай вирізняються фінтами, захисники нерідко вдаються до темних прийомів, аби їх зупинити. Ці фоли, в свою чергу, часто призводять до травм, які згодом даються взнаки. Герой одного із випусків Алешандре Пато багатообіцяюче розпочав свою кар'єру, перш ніж піддатися серії травм, які завадили його прогресу. Так само зубастик Роналдо, один із найталановитіших нападників, яких коли-небудь бачив футбольний світ, боровся з рецидивами травм коліна і проблемами з вагою. Філіппе Коутіньо завдяки своєму стилю гри нерідко ставав мішенню для суперників. Невблаганий характер АПЛ зробив так, що, як і Еден Азар, Коутіньо покинув лігу в гіршому фізичному стані, ніж на початку свого шляху в ній. Робіньо колись був наступною великою зіркою бразильського футболу, однак йому не вдалося зберегти стабільність протягом усієї кар'єри. Після багатообіцяючого старту в Сантосі, молодий талант швидко потрапив до мадридського Реалу. Уже в другому сезоні він виграв свій перший титул Ла Ліги. Але це був пік кар'єри Робіньо. Єдине, що було швидшим за його фінти, це швидкість його падіння. Переїхавши до Манчестер Сіті та Мілана, він поступово втрачав інтенсивність, а разом із нею і свою популярність. Як і у випадку з Робіньо, поширена проблема бразильських футболістів, які рано сягають піку, пов'язана з трансферною вартістю. Ажіотаж навколо молодих талантів призводить до неймовірних сум, а це в свою чергу породжує високі очікування. Проте вони рідко відповідають рівню, який викликав цей ажіотаж. Часто люди не помічають, наскільки бразильський стиль футболу відрізняється від європейського.
Він процвітає завдяки спонтанності та індивідуальній майстерності, керуючись інтуїцією. Це ще можна назвати джога боніто – танець, де поле стає простором для творчого вираження. Однак Європа не є відповідним середовищем для таких танців. Тут від гравців вимагається вписуватись в задані схеми: позиційна гра, пресинг, оборона. Прикладом може бути Рівалдо. Його стиль гри не відповідав нормам Барселони. Попри магію, яку він творив, йому довелось пристосовуватись до дисципліни, якої вимагали тренери. Це вплинуло на його продуктивність. Після 30 голів у перших 33 матчах його результативність знизилась, хоч він і виграв титули, та все ж Рівалдо сумував за свободою, яка була вдома. Кожен молодий бразильський талант розглядається як спадкоємець трону, на якому колись сидів Пеле. Неймар постійно порівнювався то з Пеле, то з Роналдіньо. Зараз, коли він зник із топ-рівня, нове покоління, як от Ендрік, стає наступною мішенню. Але ці очікування – лише частина тиску. За межами стадіонів лежить інший тягар – очікування сім'ї. Бачите, багато бразильців не народжуються у багатстві. Можна скільки завгодно романтизувати фавели, але життя в цих місцях – справжнє пекло. Ті, хто пробиваються, стають рятувальним колом для своїх близьких. Тягар відповідальності приходить з кожною зарплатою та рекламним контрактом, нагадуючи про принесені жертви та відкладені мрії. Конкурентність сучасного футболу також призводить до вигорання. Молоді гравці часто починають кар'єру задовго до того, як їх тіла готові до навантажень. А на великій сцені інтенсивний графік не дає часу на відновлення. Коли вони нарешті досягають топ-клубу, прагнення до успіху та вимоги гри залишають мало місця для відпочинку та турботи про себе. Історії наших героїв повчальні, вони слугують яскравим нагадуванням про крихкий баланс між амбіціями та жертвами. Ці гравці боролися з суперниками, травмами, проблемами з вагою та пресою, що в свою чергу потроху руйнувало їх блискучі кар'єри. Деякі, як от Оскар, Алекс Тейшейра та Халк, попрощалися з європейською ареною, обравши фінансове збагачення замість слави. Інші боролися зі способом життя, несумісним із довголіттям у футболі. Прикро визнавати, але успіх для бразильських суперзірок є швидкоплинним. Ми можемо лише вшанувати тих, хто наважився слідкувати своїм мріям, і водночас сумувати за тими, хто палав надто яскраво, але згаснув занадто швидко. Закінчити випуск я хочу тим, чим і розпочав – питанням, на яке при бажанні можете відповісти в коментарях. Що краще – бути яскравим талантом на початку кар'єри, досягти піку, що триває всього 2-3 роки, отримати золотий м'яч і канути в забуття. Візьмемо для прикладу Кака, наголошую, для прикладу, чия кар'єра після переходу в Мадрид не була такою успішною, здебільшого через травми. Або другий варіант – грати стабільно на найвищому рівні, залишатись важливим гравцем у будь-якому клубі та збірній, але ніколи не отримати золотий м'яч, такий собі а-ля Хабі Алонсо в якості гравця. І наголошую, гравці взяті лише для розуміння контексту, не більше. Я обожнюю як Рікардо, так і Хабі. Особисто я вибрав би кар'єру Антоні.